Казать, всі українці, у, кого, у яких є паспорт України зараз. От для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП поняла, американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі так і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету, скачений, тікток, фейсбук і так далі. Для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля. Я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, от реально можна... Можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь. Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, парабану. Головне доступ до інтернету і все. І е, декілька разів просто треба це повторити дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП. ЗП де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо. Збираємо команду, і все вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це що в цій ситуації може нам допомогти. За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто, просто зайняться своїм життям, і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Поняла? ну самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, вітаю для вас, це буде дуже легко.